Так, всіх вітаю, друзі. Сьогодні нове відео. Мене звати Галина і живу я в Італії 20 років. Розказую про своє життя в Італії. Сьогодні хочу показати трошечки деякі відео вам новорічні, <laughs> так як приближається, наближається Різдво і Новий рік. Хоч мені в цьому році не дуже так до святкування через смерть мами, але я все рівно, як бачите, нарядила ялиночку свою і наряжаю кожний рік, тому що в мене в дитинстві не було ялинки. І я тепер надолужую. У нас вдома навіть не купили ніякої ялинки, купленої не було. У нас не було можливості ні, ну, живу ялинку купити, ні пластикову. Так що я тепер надолужую свою, як кажуть, дитячу мрію мати ялинку. І кожен рік наряжаю ялинку. Ну і декорації деякі покажу в цьому відео, які я зробила в себе в квартирі. Ось так у нас сьогодні отакий деньок знову. Сонечко, хорошо, потепліло. В цьому році геть зима не така, як завжди. Ось так. Так що ми насолоджуємося такою погодою. Трошки дощів було, але зараз все позаду, зараз сонечко. Так що так. Ще хочу показати вам, я в попередньому відео вам обіцяла, що якщо вийде, покажу оцих їхніх дзапонєрів, як вони грають на таких штуках, ходять по магазинах, по піцеріях, по ресторанах, ну, кругом, де можна, де є люди, багато людей, вони ходять і грають на цьому їхньому специфічному інструменті. Як хтось мені написав в коментах, що називається волинка по-нашому, так як в Шотландії. Ну, це трошки інакше, але вона є різних видів. Також з такими кожаними шкіряними мішками внизу. І оце на цьому відео ви побачите інакше трошки вид тієї волинки. І вони ходять різдвяні ці, грають пісні на цій волинці.
ну, людям. А люди їм там кидають в корзинку гроші за те, що вони їм, ну, якби в нас колядують, а в них грають на цих волинках. Так що в цьому відео ви побачите цю волинку. Така ялиночка тут з мішками. І один великий. О, scusa. Наш парк сьогодні. Подивіться, як відпочивають черепахи. Тут їх багато-багато є. Цілий ставок отак. Ножки повитягували свої. Дивіться, і сплять. Це ми після обіду. Хто як, хто одну ногу, хто дві. Он та там дві ножки так торчать. Ця тут і спереді ноги торчать воно. Не знаю, чи вам видно, дивіться на них. В яких позах вони лежать. Не рухаються взагалі. Це так вони сплять. Ось моя така ялиночка. Бачите, багато ігрушок я не накладаю, мені не дуже подобається, але мені дуже подобаються такі квіти новорічні, такі всякі метелики в мене є. І отакі пташки. У мене дві їх є. Ось, ну, ось там місяць так на сні теж я робила в тих роках. Я вже теж показувала такі місяці новорічні. З картону потім задекорувала. Ось так. Тут у мене сніжиночка на верхушці така. Ось така ялиночка у мене. І тут ще в мене світло в коридорі. Зараз покажу. Ось так тут є в мене теж такий з ялинки старої я собі поробила. Такі декорації. Тоже. Ну і тут в мене три є гірлянди, то оцю саму довшу я декорую собі квартиру так в коридорі.
Ось так. Такі декорації в мене. Хватить мені в цьому році так. Ну і в тих роках я також так робила. Ось така ялиночка. Мою декорацію із шишок я так повісила. Тут біля дверей. Ну і там продовжила трошечки. Ось так тут ще лампочки. Ну, зараз вдень не видно, як вони світяться. Я їх запалила, але бачите, не видно, треба вечором. Так що так, задекорувала. Це також мої всі роботи. Ось таке відео сьогодні у мене вийшло. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра і миру. І нашій Україні вистояти в цій нелегкій боротьбі. До нових зустрічей на каналі.